Ось я вже встановив підгортачі. Так вони виглядають. Як ви бачите, середній зміщений назад, щоб не получалося на одній лінії, аби не получалося, що вони все горнуть. От. Та же сама позиція, йде спереді лапа, піднімає землю, колісце за ним і сам уже підгортач. Ось така, як ви бачите, з одного боку і доста проста конструкція цього культиватора. Застосовуєте його цілий сезон, будемо так казати. Не маю лапи, я б вам поставив, от знімаєте цю лапу, спереді лапу знімаємо і вже ставимо лапу, качину лапку таку, стрілка і з прутами, приварені прути, аби розорювати картоплю. Ось і вся ситуація, що можна робити цим культиватором. Як ви бачите, він є поперечини 4, дві повздовжні і 4 поперечини. Принцип драбини. Так, ось така ситуація. Провірений вже роками. Не перший рік це ми робимо. Хочу сказати, що, наприклад, трактор 24-ка, але він не чує нагрузки. От. Від цього культиватора. Ось така повний комплект є. Кому потрібно, дзвоніть, заказуйте, будь-який розмір робимо. От. І нехай вам служить. До побачення, до нових зустрічей.